Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні у мене відео буде у садку. Уже бачу, пахне весною, хоча ще лютий місяць, але все кожного року бачу, весна стає швидше. І я хочу оприскати свої дерева. І своє відео сьогодні я розпочну з того, що я хочу обробити садочок. Садок почищений, вже обрізаний. Гілки вже забрала, щоб мені не мішали. І вам покажу, чим сьогодні я буду його обробляти. Це у мене є і старі також дерева, є і молоді. Ще поки що брунька не розпустилася і час її обробити. Зараз я вам покажу, як має виглядати поки що сплячі бруньки. Покажу вам на абрикосі. Це у мене молодий абрикос такий. Це він має отакі закладені плодові брунечки. Як ви бачите, брунька ще її не розпустилася. Її можна вже оприскувати. У нас на Івано-Франківщині 10 градусів є тепла. От так як уже чоловік мені кущі, то вже оприскав. Вони вже оприскані, вже 2 тижні як оприскані кущики. Це у мене є чорна смородина, спузичка, агрус, лохина. Це все є оприскане. От і лохина. Поки що її лише оприскали. Також кущики вже швидше розпускаються. Це у мене рання лохина і через те швидше оприскали кущі. Вона починає потихеньку розпускатися, але ще 2 тижні тому брунька була закрита. Ну, почнемо. Буду показувати, як я буду готувати розчин. Сьогодні буду працювати з сумішшю бордо.
Така є суміш. І з цією котик не дає працювати, хоче ніжитися. Іди, іди, мала, гуляй, іди. Іди, іди. Не мішай. Отака суміш бордо, і я сьогодні вам покажу, як я буду її розробляти і буду з нею працювати. Хочу розробити бордовську суміш. Бордовська суміш є 250 грамів тут у мене. Є 150 грамів вапна такого порошку. Є 100 грамів мідного купоросу. Такий гарний колір блакитний. Зараз я візьму ножниці. Я буду зараз гасити вапно цих 150 грамів. Зараз відкрию і згашу. Я розробляю на 3,5 літри цього пакетика. Це все гарно перемішаю. Мідний купорос я розробляю у теплій воді, щоб гарно розчинився і швидше розчинився. На мідний купорос я взяла отаке невелике ведеречко. Тут є тепленька вода, тут є 1,5 літри у мене води. На гашення вапна я взяла 2 літри води. І так само розчиняю. Пише, що можна розчиняти 3-4 літри. Я зробила таку серединку. Я собі розробляю посерединці. Готового розчину у мене вийде 3,5 літри води. Готового уже бордовської готової суміші. Я беру палочку, це гарно перемішую. Колір стає дуже гарний, такий блакитний. Зараз вам розчиню і покажу. Мідний купорос гарно розчинився. Вапно згасилося. Тепер це вапно я хочу процідити, тому що є камінчики. І я проціджую на ситечку.
Отакий залишок залишається від вапна. Вапно я переціджую два рази, щоб мені легше було кропити сад. Бо сьогодні я буду працювати сама, без чоловіка. Люблю, коли чоловік є вдома і ми працюємо разом завжди. Але, на жаль, сьогодні мені самій треба працювати. Я перецідила вапно гарне. Вибачаюся за лишні звуки. Ми живемо в селі, кури куткудачуть, бензопили гудять, люди працюють. І хочу змішати разом мідний купорос. Я отак лию тоненькою струйкою і отак буду потихеньку вводити. Отак. І мішати, щоб мені вийшла гарна, гарна така бордоська суміш. Суміш чудесна, чудесна, така блакитна-блакитна. От видно, який її красивий блакитний колір. Ця суміш вже готова до кроплення дерев. І зараз нею я буду починати кропити свої дерева. Я хочу показати, щоб ви бачили, який колір повинен бути у бордовської суміші. Гарний блакитний колір. Гарний густенький такий. І зараз я буду переливати все у бачок. У бачку є ситечко, яке зараз я буду цідити. Також у бачку є фітіль такий, але він забраний всередині, той фітіль, бо ми кропили уже дерева і забрали, кущі були кропили, і забрали фітіль звідси. І також є фітіль. І також знаходиться фітіль тут у трубці, є також тут фітіль забраний. Я забрала фітілі уже. Також хочу показати, всередині от є в бачку, у таких бачках, Є отакі фітілі. Вони знаходяться там всерединці, коли кропиш, щоб не попадала в цю трубку, щоб не попадала ніяка мені мусоринка, щоб ніякого мусору не було. І є отакий дрібний фітіль. Але якщо ми будемо через цей фітіль цю бордовську суміш кропити, ми дерева не покропимо, бо тому що тут дуже, дуже дрібна сіточка і ми не покропимо. Треба витягати з таких бачків оці сіточки. І також витягнена вже сітка і звідси, з цієї трубки витягнута. Вона також стояла заклажена, так закладається. А ми отак витягаємо просто її, відставляємо в сторону і закручуємо, щоб ми покропили собі свої дерева. Також є тут така сіточка, щоб ще раз перецідити все разом. Також зараз я кладу ще раз ситочку, це що цідила вапно, і ще раз переціджу через ситочку уже готову суміш, переціджу у бачок. Отак. Все гарно переціджено. От. На ситочку немає ніякого мусору. Так, закручую і буду йти кропити дерева. Ну що, з Богом? Нехай нам Бог помагає у праці. Я готова оприскувати сад. Ще одіну капюшон на голову, щоб менше мені летіло на лице. Хоча погода дає кропити дуже гарно сьогодні, немає вітру. Ой, не можу маску одіти. Так, оділа капюшон, оділа маску. Так, ще одіваю рукавичку. І почну.
От я обробила одно. Бачите, якого воно вже синього кольору. Отак. Гарно обробляю. І так я буду обробляти всі далі дерева. Отак сьогодні я буду обробляти весь садочок. Так, від початку і до кінця буду обробляти. А на цьому я всім вам гарно дякую, що ви мене підтримуєте, що ви мене дивитеся. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам відео подобаються мої. Я всім сьогодні бажаю, всім-всім, хто буде дивитися мої відео, мирного неба, Божого благословіння, щастя, здоров'я, добробут, злагоди у кожну родину. Нехай Бог благословляє кожну сім'ю і посилає у кожне серденько тільки добро, любов, злагоду. Всіх благ вам! Будьте всі здорові і всім вам гарного дня! Бережіть себе!